Хотіла бути я весною, би всю природу оживати, прекрасних квітів, сонця й миру щоденно людям дарувати. Хотіла бути квіткою, цвісти в городцях розквітати, щоб запах і красу свою щоденно людям дарувати. Хотіла бути поетесою, вірші шедеври написати, в яких би щастя, віру і любов щоденно людям дарувати. Та стала іскрою ясною я у школі тліти і палати, крихітку знань, умінь і чуйності щоденно дітям дарувати. Я народилася в селі Луг над Тисою, маленьке село, але мальовниче. Живу на березі Тиси, так як у зеленім царстві, чисте повітря, Тиса протікає від правого боку, з лівого боку горби, груні, ліси, так що на чистому повітрі в цілий час. Початкову школу я закінчила у рідному селі, а п'яті-сьомі класи у Сігеті, в українському ліцеї, де я далі продовжувала навчання у педагогічній школі шість років, тому що бажала бути вчителькою. Закінчивши педагогічну школу, я почала працювати у українському селі Вишовська долина. Там працювала тридцять два роки. Працювала і в Городчику, і в перших четвертих класів, а також і у другому циклі. У мене теж є діти, так що я всіх моїх учнів любила. Вони були всі моїми дітьми під час школи. У мене дві дочки, старша Ельвіра, яка працює на міністерстві, в неї один син, мій внучок Андрійко, молодша Нарциса, у якої двоє дітей, вони студенти, близнюки Олександр і Олександра. Олександр студент на архітектурі, а Олександра, студентка на стоматології, факультет стоматології. Вони у мене всі добрі діти, добрі внуки. Я їх люблю і бажаю, щоб вони, молоді, ці мої внуки, успішно докінчили факультет. Наша прекрасна навколишність, а також мої діти, мої учні спонукали мене писати. Так що, будучи у Вишейській долині, я почала писати в газету тодішню «Новий вік» статті. Опісля дві тисячі другого року вийшла моя перша збірка віршів і оповідань для дітей. Я була учителькою, я любила діти, через те я стала вчителькою. У мене теж діти, внуки, так що я окружена майже цілий час була окружена дітьми. Після першої збірки я почала писати оповідання. Оповідання, і так вийшла друга збірка «Дитинства очі волошкові». А також я почала збирати українські наші е, народні е, пісні, коломийки у моєму е, рідному селі, у Лузі. Е, і вийшла збірка «Ой у лузі в лузі». Тепер е, у мене матеріал приготовлений для е, четвертої книжки. Е, це наші звичаї, обряди у моєму рідному селі. Ще десь у тисяча дев'ятсот сімдесят другому-третьому році я вже почала е, збирати е, усілякі розкази про давнину, е, звичаї. Е, я ходила так, е, мої сусіди збиралися е, у свята або в неділю, тоді не було телевізорів, ще не було е, калькуляторів, інтернету не було, то всі сусідки збиралися у свято або в неділю, ба одної, або другої, або просто на вулиці виносили собі стільці, сідали і розказували. Так було давно, або так, таке ставалося, або таке. І тоді я почала записувати, що вони говорили. А ще опісля брала так, підряд, наш Новий рік, як святкувався, як святкувалося наше Різдво. Я про все то описувала, опісля яке свято теж, яке свято слідувало. У мене є і про Андрія, і Різдво, Новий рік, про Великдень, про все-все-все. Інше, що я записувала, це було родини. Як народилася дитина, як росла, як, які звичаї були і тоді, коли жінка була вагітна.
Земле наша мати, звідки у тебе стільки краси і багатства, що можеш ти ними всіх нас годувати? Кругом озирнувшись, я на землю сіла. Запитаю квітки, земля відповіла. Схилилась до квітки, відповідь чекала. Запитаю пташки, квітка прошептала. Пташки трель веселу у відповідь почула. Запитаю вітра, крилами змахнула. Загуляв у полі вітер вітровій, запитаю хмарки, мені відповів. Я до хмарки в небі руки в мольбі склала. Запитай у сонця, хмарка відказала. Поглядом я ніжним сонце попросила, а воно усміхнулось і оголосило. Все від Бога дано, знай, люба дитино. Пишу далі, продовжую писати. Майже в кожному номері дзвоника у мене оповідання для дітей, а у нашому голосі оповідання для старших. Думаю, якщо буде сили, далі продовжувати писати. Теж я збирала, наприклад, я взяла так, родини. Значить, я докінчила родини, далі чоловік живе. Нарешті приходить, приходить останній день життя, помирає. Це похоронні звичаї. Я теж їх описала, всі похоронні звичаї описала. Весілля. Весілля теж описала весілля. Усі періоди життя людини. Ці всі коломийки, то все-все маю зібрано, крім цієї книжки, кілько є у книжці, ці вже що вийшла, я маю ще на одну книжку пісень. Працювати треба, треба, витрачувати часу треба, але я задоволена, що щось залишиться після мене і після цих всіх, які мені допомогли, які мені розказували. Щоб залишилося, щоб наші діти колись прочитали, ну, так було в нас колись. Цього літа Яринці виповнилося п'ятнадцять. Висока, тоненька, мов стеблинка, блондинка з великими карими очима. Гарна, розумна і роботяща дівчина. Як зіницю ока бережуть її батьки. Дівчина успішно закінчила гімназію і поступила у філологічний клас Сігетського ліцею.
Вона виростала щасливою у своїй сім'ї. Батько був головою сільради, а мати – домохазяйкою. Господарство у них було велике, треба було багато працювати, але мали всього вдосталь. Шкодувала дівчинка тільки про одне – не було в неї сестрички або братика, з якими могла б погратися, разом учитися. Ходила вона з мамою до своєї вуйни Марії і двоюрідних сестричок – Анночки і Марічки та братика Іванка. Жили вони не так заможно, як родина Яринки, але вуйна Марія дуже раділа, коли дівчина приходила і гралася із дівчатами або ділилася думками про ту чи іншу прочитану книжку, про цікавий фільм, про нових друзів. Вуйна Марія, висока, гарна, ще молода, але передчасно посивіла жінка з лагідною усмішкою, часто гладила її по голівці і дивилася на неї сумними, ласкавими, великими карими очима, говорячи: «Приходьте частіше до нас, кумо, бо Яринці скучно самій вдома». Дівчина любила вуйну Марію і двоюрідних сестричок, разом з мамою часто носили їм гостинці. Анночка і Марічка були старшими за Яринку, але любили її, бо, незважаючи на достаток, вона не була вередливою, гордою і зарозумілою. Вуйна Марія багато працювала, бо вуйко Михайло, її чоловік, не дуже дружив із роботою. Переживала, бо не могла забезпечити трьом дітям усе необхідне. Скаржилася на свого чоловіка-ледаря Яринчиній мамі, яка доводилась йому сестрою, на що та відповідала: «Не переживай, Маріє, скоро Анночка вийде заміж, залишишся з двома, то буде легше, та й ми тобі допоможемо. А з Михайлом я поговорю. Вірю, що все буде гаразд, аби ми всі були здоровими». Я народилася тут, на березі Тиси, Україна коло мене, біля мене, моя сусіда. Я можу і говорити з моїми сусідами з України, але ніколи не думала переходити там жити або там працювати, ні. Я тут народилася, тут моє життя пройшло, так що з письменниками від, з нашої країни, тут з Мараморощини, я спілкуюся цілий час майже. Також можу сказати за письменника, поета з України Василя Піпаша Косівського, який живе тепер у місті Рахові. Він мені присилає свої книги, я посилаю йому або просто була у нього кілька разів. Він уже дуже старенький, має понад дев'яносто, дев'яносто три роки, так що не може прийти. Але я була в нього, маю його книжки, він має мої книжки. Ми листувалися, думаємо і надалі продовжувати вчитися українську мову, бо це наша рідна мова, а народ без мови не може бути. Ні, і мова без народу не може бути. І так, що ми треба би боролися, би мова наша існувала. Би існувала, би наші діточки, наші правнуки би вчилися української мови. Я писати мріяла давно-давно, бувши ученицею, але так не наважувалася. І одного разу я зустрілася із покійним Степаном Ткачуком, який заохотив мене. І тоді, як заохотив, то так якби мене потягло, потягло писати, і так я почала писати. Ідеї є, лише би було так, би сповнилися мої ідеї, би, би продовжити їх, би розвинути їх. Та би було життя, би було здоров'я, би було життя. І думаю, що ще ідеї будуть втілені у щось, у книжку. Я не шукаю зірку, що так далеко у вишині, але шукаю щастя, що десь тут, рядом, на землі. Я не шукаю вітра, щоб завернув мене з путі, а лише подувом легеньким розвіяв думи всі сумні. Я не шукаю сонця, коли блукаю в самоті, але шукаю світла і тепла людського для душі. Ні місяця я не шукаю, ночами в пітьмі темноті, але шукаю ласки у Бога для всіх живущих на землі.